Ви такого Сільпо точно не бачили. Зараз все покажу, розкажу, погнали. І для того, щоб я тут не заблудився, ми просимо допомогу Софії. Добрий день.
Добрий день!
Ну що, покажете все тут нам?
Вітаю в Сільпо, звісно, покажу. Ходи. Михайло, ми знаходимося в головному офісі Сільпо, мозок компанії. Більше 900 людей тут працює над тим, аби радувати гостя.
Ну, я поки бачу безкінечні коридори. От, щось цікаве буде?
Буде. Масажний кабінет.
Що? Що?
Ми запрошуємо масажистів, вони приходять, можна записатися в офісі на масажик, вам гарно помнуть спинку і така перезарядочка. Медитаційна кімната. Зробили вам масаж, хочеться вам розслабитися після цього, відпочити, перезавантажитися, заходити сюди.
Труба! <laughs> Ну це труба просто тупо, ну.
Ага.
Що це таке?
Робота в Сільпо. Що це?
Да, що це?
Майже як в американських серіалах шафки, але насправді це штучка дуже зручна. Пролили ви каву на своє улюблене плаття. І що ж робити?
Да, я на платі.
Ви на плаття.
<laughs> Окей.
<laughs> Здали в хімчистку, вам привозять вже через там декілька днів чистий одяг. Зручно? Зручно.
Ну, не відходя від офісу, да?
Не відходя від офісу, тут можна реально жити. Каву зробив, речі брудні закинув.
Тут просто що, ну, такий ходиш в трусямбах собі по офісу, бо ти речі всі скинув, да?
Да. Опана, а дивіться, що вам ще покажу. Кімната прийому їжі. Пішли.
Кухня.
Кухня.
Ого.
У нас кожна кухня задизайнена під якийсь спеціальний стиль.
Нічого собі кухня, це як бар якийсь маленький, там осталося, знаєте, бармени.
Наприклад, тут у нас
Оце так кухня, ого.
класна плюшка для перевершників, які мають дітей. Якщо садок і школа для вас не варіант, дитяча кімната для дітей наших перевершників. Лишаєте дитину і з нею тут бавляться, розважають, творчістю вони займаються.
Це безкоштовно для працівників?
Отак. Безкоштовно, звісно.
А, я думав, це такий бізнес в бізнесі.
Як вам така екскурсія? Лупіть в коменти, нове відео тут виходить щодня. Пока!
Нічого собі в мене нахваталось.